Усім привіт! Я знову вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сергій. В цьому відео ми поговоримо про А-банк. Як багато хто знає, що А-банк тепер теж дає можливість відправляти кошти на іноземну картку, і на цьому також можна заробляти. Правда, це не так вигідно, як через ПРИВАТ, але все одно профіт непоганий, якщо знімати кошти і міняти їх в обміннику. Якщо у вас немає А-банку, переходьте в описання під відео. Тут є посилання на А-банк, відкривайте зелену карту безкоштовно та отримуйте на рахунок п'ятдесят гривень у подарунок. Рекомендую, я своїх п'ятдесят гривень отримав. Також запрошую друзів, і за друзів також можна отримати по п'ятдесят гривень на рахунок кешбеку. Дрібничка, але також приємно. Для початку рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут є багато різних додаткових способів заробітку, і також я розігрую гроші. Отож, зараз ми покроково, як завжди, все подивимося на практиці, як все робити, посчитаємо, який профіт, скільки можна перекинути. Обов'язково додивіться відео до кінця, проявіть активність, нажміть хоча б лайк, так як я стараюсь для вас все показати чим більш докладніше, і за це гроші я не беру. Вам залишається всього-навсього повторити за мною, я все розжовую, вам тільки крок за кроком повторити. Багато каналів за це беруть дуже великі гроші, а в мене все безкоштовно. Отож, сідайте зручніше і ми погнали. І так, друзі, давайте спочатку подивимось на курси. Ось курс долара карткового. Тобто ми купуємо долари по курсу тридцять сім сімдесят чотири. В Приватбанку курс тридцять сім тридцять один, тобто на сорок копійок дешевше, через що Приват вигідніше. Але якщо у вас немає дропів, обов'язково використовуйте ще свій ліміт в А-банку. Також в А-банку комісія три відсотки, в Приваті два відсотки від суми, яку ви будете перекидати на іноземну картку. Це ще один маленький мінус. Максимум можна перекинути також тридцять тисяч гривень, але комісія не враховується. Тобто тридцять тисяч гривень ми перекидаємо і плюс комісія три відсотки, це тридцять тисяч дев'ятсот гривень треба мати, щоб максимально відправити. Давайте порахуємо, скільки це вийде доларів нам купити. тридцять тисяч гривень ділимо на курс тридцять сім сімдесят чотири, тридцять сім сімдесят чотири. І того максимум ми зможемо відправити сімсот дев'яносто чотири долари. Тепер переходимо до практики. Перекидати я буду через додаток на телефоні, так як на комп'ютері долари я відправити не можу, а в додатку все ок. Отже, переходимо на телефон. І так, друзі, ось мій телефон, переходимо в А-банк. Нам потрібен А-банк і Wise. Гроші я на свою віртуальну картку вже закинув. тридцять тисяч дев'ятсот гривень в мене є. Поповняв я через касу банку, все чітко. Переказ робиться так само, як в приваті. Нажимаємо переказ на картку і сюди вставляємо нашу картку з Wise. Переходимо на Wise, копіюємо номер нашої картки, вертаємось в А-банк, вставляємо.
І ось, як бачите, тут вже сразу стоять долари. Можна і міняти, але нас устраюють долари. Вводимо сімсот дев'яносто чотири. І як бачимо, тут відразу показує курс, показує суму, яку з нас спишуть, і комісію. двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень і комісія вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це є три відсотки за власні кошти. Якщо ви будете відправляти кредитні кошти, чого я вам не рекомендую, тоді комісія буде чотири відсотки, тобто на один відсоток більше. Майте це на увазі, не використовуйте кредитні кошти. Нажимаємо «Надіслати», введіть країну, тут є вже Об'єднане Королівство, вводимо ім'я і прізвище. Ввожу своє ім'я латиницею, так як в загранпаспорті. І так, прописав я всі дані, нажимаємо «Зберегти». І пише «Переказ відправлено, дякуємо». Переходимо на головний екран. Як бачимо, кошти в нас вже зняли. Давайте перейдемо на Wise, подивимося. Як бачимо, поки що немає. Давайте трішки зачекаємо. І так, друзі, я прочекав десь півгодини і тоді аж кошти надійшли. Я вже думав, все, придеться довго чекати, писати в підтримку, але все ок. сімсот дев'яносто чотири долари я получив. Все чудово, ніякої комісії додаткової. І тепер давайте будемо рахувати, по якому курсу нам вийшов долар. Я потратив тридцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень. тридцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень ділимо на сімсот дев'яносто чотири долари. сімсот дев'яносто чотири. Ітого я купив долари по тридцять вісім вісімдесят сім, майже по вісімдесят вісім. Також гарний курс, в банку таких курсів немає. Сьогодні я міняв долари по сорок шістдесят в Райфайзенбанку, так як там найдорожче, навіть дорожче, ніж в обмінниках. Так що, якщо ви живете в маленькому містечку, дивіться, якщо у вас є Райфайзенбанк, там може бути курс вищий, ніж в обміннику. Тепер давайте переведемо на ПРИВАТ, закажемо валюту. Надіюся, завтра я її зможу забрати і знову робити нові круги. Також в кінці посчитаємо, який в нас вийшов профіт. І так, переходимо вже на комп'ютер, нажимаємо наші долари. Тут же ви всі знаєте, як це робити, тут же дуже просто. Нажимаємо надіслати. Переказ в тій же валюті сімсот дев'яносто чотири долари. Комісія спочатку тридцять дев'ять центів, та потім ще додається два дев'яносто. Нажимаємо продовжити. Ось мій рахунок в доларах. Причину вибираємо будь-яку. Я, як завжди, беру інвестиції. Все перевіряємо. Комісія три двадцять дев'ять, це фіксована сума. Тобто відправляєте ви тисячу доларів, дві тисячі доларів, завжди комісія буде фіксована три долари двадцять дев'ять центів. Ітого я на ПриватБанк маю отримати сімсот дев'яносто доларів, сімдесят один цент. Зайдемо на мій ПРИВАТ.
Обов'язково перевіряємо наші реквізити. Заходимо на мій гаманець, доларова картка, реквізити, SWIFT. Все перевіряємо, особливо ай бан. Все чітко, нажимаємо підтвердити і надіслати. Вводимо наш пароль. Готово. Ваш переказ розпочато. Мають надійти за дві хвилини. Також, як бачимо, є затримки, але нічого страшного, почекаємо. Пройшло дві хвилини і гроші вже надійшли. Ось прийшло мені повідомлення, сімсот дев'яносто доларів я отримав. Як бачимо, в мене зараз дванадцять доларів є, обновляємо і вісімсот три долари. Тобто кошти надійшли, все чудово. Тепер считаємо наш профіт. Я буду міняти також по сорок шістдесят приблизно. сімсот дев'яносто доларів. Ну, давайте додамо ще сімдесят один цент. Те, що мені вийшло, множимо на сорок і шість. Це виходить тридцять дві тисячі сто дві гривні. Віднімаємо те, що ми потратили. Мінус тридцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. тридцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Копійки вже не будемо трогати. Ітого, друзі, профіт з одного кругу виходить тисяча двісті тридцять три гривні. Це якщо я буду міняти по сорок гривень шістдесят копійок. Можливо, завтра курс трошки впаде, можливо, буде по сорок гривень п'ятдесят копійок, але все одно профіт непоганий. тисяча двісті тридцять три гривні за маленькі маніпуляції теж добре. Звісно, в приваті вигідніше, але якщо у вас немає привату, ось вам А-банк поміч. Тепер, якщо до чотирьох годин, тобто до шістнадцяти нуль нуль ми замовимо валюту, ми зможемо її завтра отримати. Давайте подивимося. Нажимаємо сервіси, послуги, замовлення готівки, вибираємо долари, вісімсот, продовжити, дата. Як бачимо, на завтра можна, тридцять перше число. Чудово. Вводимо мої дані і нажимаємо продовжити. Все перевіряємо, все добре, підтверджуємо. Заявку успішно подано на головну. І так, завтра я зможу знову зняти наші долари. Все поки що працює. Відміни від Приватбанку поки що в мене не було. Ну, надіємося, в приваті долари будуть завжди. Ось така, друзі, додаткова схема. Надіюсь, відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь. Я думаю, відео варте того, щоб ви проявили активність. Пишіть коментарі, що виходить у вас. А я з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.